Всім привіт, з вами я, Велик Повік, і сьогодні ми будемо грати в Countless, але не отакий, не такий, не такий, не такий, а отакий. Будемо проходити Dreamy і Magic Valley. Всім приємного. Ага, я не буду мовчати, бо там все одно звуку нема. Окей, let's go. Бачите, вже на 100% на нормалі прийшов. Ні, тут легко бім. Спершу у вас такий шипастик, кулька. Потім стаєте кубиком. Пригайте. Потім роботом. Знову кубик. Пригаєте, пригаєте, пригаєте. А потім літачком. Потім прибульцем. Потім знову кубиком, потім кулькою. Проходите потім ось такою мишкою, але я профукав, тому зараз заново будемо грати. Окей. Ну, зразу скажу, це дуже легкий. Я вже його проходив, як ви бачили. Але да, я раз помирав теж. Тож на третю прийшов. Але я вже колись я дуже давно проходив. Ще ми пройдемо інший рівень, він теж легкий, на якому я вже зібрав всі монетки. Ну як, ті сірі монетки. Це секретні монетки? Секретні. Бачите, як проходжу? Я ж кажу, це легко. Бум. Оцей прибул це крутіший. От саме в цьому. Бо на ньому тоді легше. А то ви так швидко все робите. Ці зірки, як я перевіряв, вони ніби безпечні, ніби ні. Ну, краще їх не трогати. І пригнув. Та треба обов'язково було клікнути. Я ж кажу, що я прийду. Бачите? Далі ми будемо проходити Magic Valley. Let's go. Або не всі монетки, я вже не пам'ятаю скільки. Я як то одну, то точно зібрав. Ну, такий прикольний я. Іду. А куди? Поки. Я це знаю. Але я не можу сказати. Я стою. Зараз тут головне не клікати. Інакше у вас забагається персонаж. Так. Зібрав, yes sir. І тепер можна так дожити треба. Ну да, тут нереально тут померти саме в цьому моменту, бо якщо будете отак, ви помиратимете. Ну, поки все одно буду клікати. Ну, як клікати? Прижимати. Бум.
Dash. Зібрав монетку для монетки. Бім. Все чітко. І монетка. Тут легко. Ну тут я вже не так і. А, ні, легко. Ви знову на літачку. Кайфуєте. А потім знову треба пригати. І все, це кінець. І зібрали ми ще одну. Пока 2.1. Я зібрав всі три. А да, я вроде бы. Зараз перевірю. Да. Тут я вже зібрав всі три, тут взагалі нічого нема. Тут я взагалі це навіть не пройшов. Ну, давайте попробуємо. Добре. У мене є три спроби, щоб це пройти. Три. Я з трьох не. Бум. Тут легко. Бім-бум-бум, бім-бум-бум. Ой-ой. Я ж казав, що це нереально. Це дуже важко. Я вже раз проходив це. Але дуже довго. Багато спроб. Тут єдине, що головне в Geometry Dash, це не бути без не чого ламати. Ну, качав я Geometry спершу в Google. Качав я його в Гуглі, не платив. Це зразу скажу. Ну і що, якби купляли і ви реально щось ламали, то ви заплатили такі гроші. Є-є-є, якщо особливо коли біситесь. Ну, тільки що бачили, ось приклад. Я тільки що трішечки забісився.
Ага, тут, отут головне, коли стаєте літачком з другий раз, треба хоча б раз клікнути. Ну тоді я не клікнув і програв. Ну, це саме важкий теж момент. Тут трішки легше. Трішки. О, ні, тепер починається реальний хардкор. Уду. Тепер буде важко. Опа. Окей. Що? Я це пройшов прямо на відео? Я це взагалі не зміг пройти. Бум, зламався. Далі буде. Хто чув, то я реально просто хлопав. Давайте оглянемось. Мені там дуже важкий буде. Він реально буде важкий. Головне купа комбінацій. Я ж казав, важкий режим. Але багато пройшли. Йой, щось я коли знімаюся саме по geometry. Geometry Dash. Геометрія Dash. Да, я тепер буду. Це ігра називається Geometry Dash. Ну, не називається, це я просто так вигадав на неї. То я коли знімаю, стаю якось імбовіше, легше проходити. Коли реально проходити, то в мене багато це дуже було важко. Все, всім пока.